У сесійній залі обласної ради кращі представники педагогічної думки України і не тільки.
Знаковий рік як у житті нашої держави.
Науковці і викладачі зібралися поговорити про доробок Василя Сухомлинського. Педагогічні читання співпали у часі з днем народження Хмельницької педагогічної академії.
І нам дуже приємно, що саме в цей день ювілею нашого закладу ми будемо осучаснювати спадщину великого мислителя, гуманіста.
За 90 років Хмельницький педагогічний заклад пройшов шлях від вчительських курсів до академії. Здобутки хмельничан не залишилися непоміченими у столиці. Посадовці області зачитують вітання від голови Верховної Ради та прем'єра.
Упевнений, високий професіоналізм, просвітницька, громадська діяльність колективу академії і далі сприятимуть піднесенню престижу вітчизняної освіти. Голова Верховної Ради України Володимир Литвин.
Бажаю всім вам міцного здоров'я, творчого натхнення, життєвої енергії, родинного благополуччя, успішної праці на благо нашої держави. З повагою, Прем'єр-міністр України Микола Азаров.
Ми дякуємо за те, що сьогодні в місті Хмельницькому практично немає жодного дитячого садка, жодної школи, де б не працювали ваші випускники.
У планах читань десятки доповідей про Василя Сухомлинського. Їх послухають вчителі і студенти. У рамках розважальної частини педагогічних читань відвідають Меджибіж. Ю.Курочка, Олександр Горшевський, Подільська панорама.
Голова.